Концентрую дуже багато зараз питань, поки не їхав до Полтави, близько сотні дзвінків і всі від людей і по цих питаннях. Кілька років тому в Чорнухинську школу визвали батька із Іваньком, малим, малим хлопчиком. І почалася перерва, і всі вчительки заходять з класними журналами, і одна за одною читають монолог при батькові цьому Ванькові, що дисципліну порушив, вчитись не хоче і тому подібне. А потім, коли вже повністю іссякла, іссякли аргументи проти Ванька, батько взяв його так, погладив, а тоді так за плече, каже: Іване, я ж тобі не раз говорив, якщо й далі будеш себе, себе так вести, підеш з торбою по світу, як Сковорода. В тому плані, що, мабуть, Сковорода ходив із торбою і сіяв ці філософські трактати, і навчав людям розумному, доброму, вічному і, і цим людським цінностям. І чорнухи сьогодні не з торбою сюди приїхали, щоб наповнити її, а надіються на, на взаєморозуміння. Сьогодні вночі під Вороньками, під самим селом витягли мертвого коня з хомутом, з хомутом з усім. Витягують мертвих телят, худобу, птицю, які в цю ніч потопились, були прив'язані на лузі, паслися. І дуже, дуже багато моментів. Зараз, зараз близько трьох десятків більше було. Ем Че Ес з усієї області працює, ще не бачить кінця цим проблемам, викачуючи погреба, колодязі, огороди, які вже дійсно із запахом стоять і не дуже, не дуже вдається оперативно це зробити. Сільські ради відгукнулися, годуємо цих хлопців вранці. Сільські ради годують обід і вечором моя компанія. Мені дуже хотілося б, щоб на цю біду відкликнулися і громадськість, яка, коли сесія дуже багато питань, є на чому попіариться, то цей зал не вміщає людей, і в кожного є що тут сказати, а зараз пусто. А я пропоную варіант. Із Києва дві бригади приїхало з Березані. Хлопці, які ніколи криш не знали, як його робити. Але вже за ці п'ять-шість днів з Березані дві бригади хлопці зробили пенсіонерам, укрили шість, сьогодні сьому кришу роблять.
Людина в розпачі, оцепеніння ще й досі не пройшло у людей. Воно ось через кілька днів, а ви повинні готові до цього бути своїми діями, щоб що людям сказати, конкретну роботу. Так, так оце людина, коли наймає зі сторони бригаду, купивши за сім-вісім тисяч шифер, а тоді кажуть, положи шиферину вісімдесят гривень ще. Вона розводить руками і не знає, що далі казати. Ці хлопці працюють, їх годуємо, їм платимо по двісті-триста гривень у день за рахунок компаній, які відгукнулись, фермери, ми залучаємо, хто й до цього часу не зрозумів, деякі великі компанії, які працюють на теренах району, до цього часу це їх стороною обходить, але за, за ставом. Так ось є фронт робіт у Чорнухах, приїхати із десяток будинків зробити немічним пенсіонерам, а тоді отут, а тоді я буду поклонюсь, і голова адміністрації, голова ради скаже: спасибі, хлопці і дівчата. Цього не відбувається. Помер, померла от, село Хелівщина одрізане було від цивілізації кілька днів, розмило дорогу, провалились кольця, винесло далеко на поле, на поле бетонні кольця. І коли померла мама, була в лікарні в Лубнах, то цей син не зміг цю жінку привезти в село Хелівщина і похоронити біля свого батька, біля чоловіка. А не маючи змоги, похоронив її десь в Лубнах на якомусь кладовищі. Сільський голова мені дзвонить сьогодні: Василь Іванович, вчора ще один дощ пройшов, сьогодні немає як завести хліба і всього в село Хелівщину. І дві рожениці, яких, мабуть, не знаю, чим трактором вивозить заранше, тоді визивають штучні роди, щоб швидше родили дівчата. Значить, зараз присутнє ем че ес, екологічні інспекції, комісії, вони виїжджали штрафувати Капленка за гній на полі, на полі, Коросташова і всіх, знаємо, кілька років тому. Але давайте сконцентруємо. Десятками, кілька разів, по кілька разів говорили про небезпеку, яка може статися. Зараз десятки таких місць ми можемо показати, де підмито під мостами ця дорога, яка провалиться в будь-який момент провалиться. Поки всі служби там, поки ми штаби там проводимо. Давайте ретельно обстежимо і що зробимо, що зробимо, щоб це не сталося через рік, через півроку, всі села не були одрізані від цивілізації. Це можна зробити при добрій волі, при громадянській позиції всіх. Всіх. Да, співпала ця трагедія, яка захопила близько десятка сіл. Ми не говоримо вже про, про втрати посівів у різних фермерських хазяйствах, у нашій компанії більше тисячі гектарів втратило. Ми не знаємо і не надіємося, що нам якась страхова поверне чи